Ми вирішили запитати учнів першого класу, хто ж така вчителька? Привіт! Як ти думаєш, хто така вчителька?
Вчителька — це така тьотя, що нас учить читати.
Ні, писати.
Ні, вона нас водить у їдальню. Вона грається з нами в ігри. Вчителька. Ми ще не розібрались, хто це така.
Учитель – це той, хто вміє зрозуміти учня в будь-якій ситуації.
Знаходить індивідуальний підхід до кожного учня.
Учитель – це покликання, а не професія.
Учительське серце. А з чим його можна порівняти?
Можливо, з галактикою, яка не має меж.
Можливо, із сонцем, яке дарує нам світло.
Можливо, з океаном, який дрімає і бурлить сотні років.
Ні, ми не можемо порівнювати його ні з чим, бо серце вчителя скромне і чисте, воно здатне дарувати свою любов дітям.